Представники студентських організацій Прикарпаття обговорили нову редакцію закону України про вищу освіту, яку підготував уряд. Круглий стіл ініціювала молодіжна адміністрація області. Зауваження студентів насамперед стосувалися можливого збільшення вартості навчання у вишах, а також зменшення фінансування діяльності студентського самоврядування. На жаль, зазначили учасники обговорення, переважно молоді люди недостатньо ознайомлені зі своїми правами, а це часто стає підґрунтям для корупції у вищих навчальних закладах. Усі пропозиції представники молодіжної адміністрації пообіцяли скерувати листом до Міністерства освіти та Верховної Ради України.
Ну, найбільше проблем, напевно, виникає в приватних вузах в зв'язку з підняттям тарифів на навчання. Тобто, коли студенти йдуть вчитися на перший курс і платять одну суму, на другому вона піднімається. І це, напевно, одна з, скажімо, з найважливіших факторів, що турбує студентів, які навчаються в комерційних вузах.
Коли студент не знає своїх обов'язків, своїх прав, то це призводить до того, що він вдається до того, щоб платити хабарі в майбутньому. А коли людина, ну, тобто зараз студент, розуміє, що від нього вимагають, і це йому підходить, він по цих законах, працює, ну, по цих законах, що зараз вводяться, працює далі. І він на цьому виграє.